Друзі, хто мене чує, тільки що закінчилось судове слухання по запобіжному заходу по моєму чоловіку. Так як зникло світло, суддя винесла рішення в усній формі про можливість моєму чоловіку перебувати у денний час на волі, тобто з восьмої ранку до вісімнадцятої вечора. Як ви знаєте, в Миколаївській області, Баштанський район, в районі Новопетрівки десятого листопада загинув наш із Давідом єдиний син. Мої наміри, так як уже у чоловіка хоча б є можливість пересуватися в день вільно, проходити медичні обстеження і лікування, мої, мої плани входять проїхатись туди, де служив мій син, знайти тих його побратимів у його роті. Мій син був замкомандира третьої роти, сто шостий батальйон, шістдесят третя бригада. Я хочу проїхатись і пройти стежками мого сина, навіть якщо там заміновано, мене це не лякає. Я, можливо, знайду тих, хто, хто з ним був. Можливо, я знайду хлопців, у кого зберіглись якісь фото чи спільні відео з моїм сином, тому що мій син, великий конспіратор, не відправляв мені ні фото, ні відео. Він надто був правильним, щоб не розсекретити нульову позицію, на якій вони були. Щиро дякую всім тим, хто сьогодні прийшов на підтримку під суд до мого чоловіка. Щиро дякую всім тим, хто активно підтримував мене в Фейсбуці, в інших соцмережах. Без вашої підтримки, без вашої великої, величезної, величезної підтримки нам би було б набагато важче. Щиро всім дякую.
Е, у вас є якісь фото вашого сина, як би сказати, ви можете їх десь зараз показати, щоб...
Я можу показати фото свого синочка.
Так, так.
Це фото. І ось це тіло. А на цьому фото це тіло мого сина. Я впізнавала лише кулон і його цепочку. Генетичну експертизу мені відмовились зробити, тому я мушу їхати по тих стежках, де воював мій син.
Може, він ще в дійсності
Знаєте, як кожна мати вірить в чудо, якщо це чудо одне з мільйонів, кожна мати.
надію маєте.
Я буду шукати свого сина живим, доки я буду жити. Я не хочу вірити, що це все, що лишилось від мого дитяти. Я буду шукати живим свого синочка, своєї Ангеліни.
Дякую. Е, А ще я хотів би долучитися, долучити від себе сказати, щоб долучити людей до цієї теми, до цієї проблеми і до того, що закликає ця жінка, щоб люди не залишалися байдужими. Хто хоче, може, має можливість допомогти, хто чим може. Е, під коментарями в цьому відео кидайте свої пропозиції, хто що вважає за потрібне. Тому то, е, ну, це, це особисто від мене. Якось так, не знаю, коментуйте. А це група активістів, яка підтримувала Давида Ніколаєва на суді.